Одразу ми наводимо на штрих-код, фотографуємо, і він нам прислав значення цього штрих-коду. Всім привіт, на зв'язку Микола, ви на каналі MAVRPRO, все про чат-боти, воронки продажу та штучний інтелект. І в цьому відео ми перетворимо ваш чат-бот в справжній сканер QR-кодів та штрих-кодів. Тобто ваш чат-бот зможе сканувати QR-коди та штрих-коди і отримувати значення, зашифроване в цих кодах. Далі ми можемо зберігати змінні, виводити в повідомленнях і працювати з цими даними. Для того, щоб це працювало, вам необхідно завантажити скрипт по посиланню під цим відео. Він вже написаний, вам нічого не потрібно робити. Просто завантажити його собі на хостинг і далі ми його налаштуємо. Якщо у вас немає хостингу або ви не знаєте, як це робити, в мене є детальні відеоінструкції, як створити хостинг, як завантажувати на нього скрипти. Тому переходьте за посиланням також під цим відео або десь тут з'явиться підказка, і ви зможете детально подивитись, як це робити, зробити, потім повернутися на це відео і налаштувати вже саме скрипт по скануванню кодів. Ну а якщо ви знаєте, як це робити, знаєте, як завантажити, і у вас вже є хостинг, завантажите скрипт на свій хостинг за посиланням під цим відео і переходимо до його налаштування. Цей скрипт можна використовувати в будь-якій платформі, я буду показувати на прикладі smartsender. Також це можна використовувати, наприклад, в sendpulse, але там є деякі нюанси, які потрібно розуміти. Тому, якщо вас цікавить, як використовувати цей скрипт в sendpulse, напишіть в коментарях, і я обов'язково зніму про це детальну інструкцію. Переходимо до налаштування. У нас тут тільки три невеличких блочки, і один з них найголовніший. В першому блоці ми, звісно, пропонуємо відсканувати штрих-код. Людина просто натискає на вкладення, фотографує цей штрих-код або QR-код, і цей QR-код відправляється в бот. Бот його зберігає в змінну. В мене ця змінна називається image URL з форматом рядок. Ви так само можете називати там будь-як, це для вас буде назва. Головне, щоб формат був рядок. В цю змінну буде після відправки фотографії штрих-коду або QR-коду, в цю змінну буде збережено саме посилання на це зображення. Далі ми переходимо в наступний найголовніший блок, це блок Дія, помаранчевий блок Дія, в якому ми обираємо зовнішній запит. В зовнішньому запиті ми робимо get-запит на посилання вашого скрипта. Як отримати це посилання, також є в тих детальних інструкціях, про які я казав. Тому переходьте і дивіться, як можна отримати це посилання. Далі ми у заголовках ми нічого не додаємо, ми переходимо до пункту параметри.
І використовуємо один параметр, який називається image URL, і в нього ми передаємо значення нашої змінної image URL, в яку зберегли посилання на наше зображення в першому блоці. Після цього переходимо в останню вкладку, робимо ось такий запис, верніше, barcode, і зберігаємо це значення в іншу змінну, яка називається в мене barcode. В цю змінну буде збережено розшифроване значення цього коду, або там штрих-коду, або QR-коду. Ця змінна повинна бути також з форматом рядок, тому що якщо штрих-код має числове значення, ми можемо використовувати числовий формат, але ж QR-код може мати в собі і посилання якесь і так далі. Тобто, ну, в цьому випадку, якщо ви хочете сканувати і ті, і ті вид кодів, і штрих-код, і QR-код, тоді краще використовувати формат рядок. Після виконання цього скрипта в змінну barcode буде збережене саме значення, розшифроване з цього коду. Ну і після цього просто блок, в якому ми виводимо значення цієї змінної, щоб показати, що він прочитав правильно, і подивитися, як це буде працювати. Тому на цьому, в принципі, все по налаштуванню. Далі ви можете будувати будь-яку логіку з цим значенням цього коду. І так, щоб протестувати, ми запускаємо нашу воронку, він нам пропонує відскануй штрих-код, натискаємо на вкладення, натискаємо на камеру, одразу наводимо на штрих-код, фотографуємо і відправляємо. І він нам прислав значення цього штрих-коду. Як бачите, є всі числа, які є на зображенні, все він нам відсканував, розшифрував і видав його в значення числове, яке ми можемо зберегти в змінну і далі з нею працювати. Якщо відео було вам корисним, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже-дуже вам вдячний за підтримку. Ну а на сьогодні все. Дуже вдячний за перегляд цього відео. Ну а ми з вами побачимось в нових відео.